Можливо, тоді саме, як ти говориш, візит Рубіо до Москви розглядає для того, щоб якось ще прискорити ці процеси, чи, можливо, там щось між собою домовлятись. Бо я бачу останнім часом у російських телеграм-каналах постійно звучить фраза про те, що ми дуже хочемо відновити авіасполучення між Москвою та Вашингтоном, росіяни. Ну, для них це, знаєш, якась така ідея фікс. Треба відновлювати бізнес і так далі. Слідкую за постами у мережі X е, Кирила Дмитрієва, вони дуже показові, він там засуджує і е, Ізраїль засуджує, і в тому числі і засуджує демократів постійно, Трамп самий класний, ну видно, що підіграє. То наскільки, от я повертаючись до цієї новини про візит Рубіо, бо для мене так несподівано, наскільки він можливим, можливо, не Рубіо, можливо, хтось інший, бо з Віткофф, то, в принципі, літав, уже ж були прецеденти. І чого може стосуватися цей візит там загалом? Бо Рубіо теж останнім часом зайняв таку позицію дуже гнилувату, відверто кажучи.
М'яко кажучи, голова, те, що він після привітання мене взагалі трішки його аж перевернуло від цієї ситуації.
Ну.
Е, я, я вже повторюся, що дійсно такий варіант можливий, що він дійсно приїде туди. Е, це буде один з таких кроків налагодження їхніх відносин. Е, щодо літаків, е, ну, вони таким методом діють постійно. Е, ми пам'ятаємо, коли вони в Грузію відновили повністю авіасполучення, там були скандали, були там опозиці-, опозиційні партії пробували там протестувати від цього, але, як ми знаємо, чим це завершилось, нічим не завершилось.
Так.
І далі вони показують, що ми отак от налагоджуємо відносини. І, відповідно, росіянці літають спокійно і впроваджують свій великий руський цей мір і культуру. Така сама ситуація, вони хочуть відновити з американцями. Це один з кроків. Це такі, це більш медійна показова ситуація, публічна, для того, щоб показати, що ось ми вже, між нами є цей місток.
Мгм.
Ну, вони будуть так говорити. І це, це проблема, знову ж таки, це велика проблема, тому що це терористична країна, ми маємо робити все для того, щоб того не відбулося. Ми маємо, я думаю, з кожним днем все більше переходити в режим опозиції до Трампа, тому що ми розуміємо, що Трамп, в принципі, нічого не робить для України. Я сьогодні давав інтерв'ю, і мені сказали, ну що там Зеленський сказав, що е, Путін надурить Трампа. Знову, знову дурить Трампа, і Трамп зрозуміє тоді, що це, що, хто такий Путін. Чи не занадто сказав Зеленський? Я кажу, стоп, а що ми втрачаємо? Ну, по великому рахунку, що ми втрачаємо? Ну нічого, у нас немає ні підтримки, медійно він нас намагається знищити, прирівняти до терористів, е, фактично забирає в нас озброєння, те вже, яке мало йти. Ну, тобто, фактично, ну, єдине, що йому залишилося, накласти на нас санкції. От просто е, повністю обмеження і почати блокувати нам і будь-які там контракти, відповідно, не продавати озброєння, яке там, яке поки що він і так, і так не продає. От. Але фактично ми маємо, принаймні, говорити правду, те, що відбувається в Україні, фактично, тобто, е, чітко, критично, з нашої позиції, тому що в будь-якому випадку ми маємо відстоювати свою позицію, ну, перед, е, перед нашими партнерами в Європейському Союзі, як мінімум, тому що якщо ми будемо зараз плазувати перед Трампом, намагатися максимально там ви, вислужитися, показати, що ось ми такі, давайте нам озброєнь, дайте нам хоч щось, будь ласка, ми, ми зробимо все, що є, віддамо все, всі території. Ну, по-перше, ми не будемо самі себе поважати.
По-друге, Зеленський такого ніколи не зробить, тому що він буде прекрасно розуміти, що в політичній кар'єрі настав кінець, і його ніхто не зрозуміє в Україні.
Угу.
Ну, як мінімум, військова спільнота так точно, тому що, ну, навіщо було стільки вмирати, стільки потратити сил, зусиль і, ну, взагалі багато чого іншого, для того, щоб просто це все віддати і змиритися з цим. Я маю на увазі про юридичні аспекти, тому що де-факто ми прекрасно розуміємо, що ми готові піти зараз на зустріч і де-факто змиритися на певний період часу про окупацію цих територій.
Угу.
Але поки що Росія цього не хоче. Росія нагліє, Росія хоче повністю забрати юридично ці всі території. Тому вона, і вона це прекрасно знає, знову ж таки, як заявив е, Сибіга, це казав, здається, якщо не помиляюсь, про те, що вони на, на перемовинах сказали, що ми знаємо, що ви не підпишете цю е, угоду нашу, цю меморандум, от, е, тому, в принципі, <laughs> як то кажуть, ми, але ми будемо продовжувати цю всю діяльність, от, е, і, ну, і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто вони прекрасно розуміють, що, що відбувається, росіяни. І вони створюють медійні прецеденти. Поки що, я ж кажу, медійно вони в цьому напрямку, ну, непогано діють. Але, знову ж таки, виключно через те, що Трамп, е, на жаль, виглядає, ну, є дуже слабким в цьому напрямку. Він щодо України є дуже слабким.
Друже,
Україна його не цікавить.
у мене тут наступне запитання в контексті оцієї ініціативи, яка з'явилася після телефонної розмови Трампа і Путіна, що Путін, у якого у нас із ним ну вкрай непрості відносини, це так, знову ж таки, м'яко кажучи, має на увазі через призму переговорного процесу, виступив ще й миротворцем, посередником у переговорах між Ізраїлем та Іраном. Макрон сказав, що цього робити не можна, відвідавши Гренландію, ну і навіть там Макрон заявив про те, що готовий провести разом із данцями військові навчання на тлі можливої там анексії Сполученими Штатами цього острова, але ну зараз мова не про це, це так ремарка. І щойно стало відомо про те, що Європейський Союз зробив заяву, що Путін не може бути переговірником у питанні припинення ізраїльо-іранського конфлікту. Ну, бо дійсно це буде виглядати, м'яко кажучи, по-дебільному. Я навіть і тут не перепрошую, бо якщо людина, ну ні, це навіть не людина, це щось на двох ногах, порушуючи статут О О Н, розв'язавши війну проти України, виступає миротворцем у, у іншій війні. Ну, от скажи, будь ласка, я розумію, що це питання справді непросте, аби його, на нього відповідати цензурними словами. А як взагалі у Трампа в голові народилася оця ідея і ну, наскільки це може бути загрозливим для нас, якщо він наполягатиме на цьому? Ну, маю на увазі на посередництві Путіна.
Я ще забув додати, що він міжнародний злочинець е, офіційно.
Так.
Е, е, дивіться, це зрозуміло для країн, які підпорядковуються міжнародному законодавству, які, в принципі, рухаються в векторі е, там, справедливих міжнародних відносин і в розумінні того, що є добро і зло. Трампа такого бачення немає. Він себе позиціонує як антиполітичний лідер. Тобто є класична політична там теорія, скажімо так, є класична політична теорія становлення політичних лідерів. Він каже, я не політик, я щось окреме, я борюсь проти класичних політиків, і він, до речі, на цьому і прийшов у владу, що я не класичний політик, я можу порушувати законодавство Сполучених Штатів Америки, не платити податки, за що в нього там є кримінальні справи, він там також там сплачує постійно штрафи за це, тобто, і він тим пишається. Він виходить і каже, я не плачу податки, йдіть ви лісом, я там намагаюсь ухилитись, тому що системна Deep State нас дурить. Deep State нас дурить, Deep State – це щось погане.
Угу.
Він постійно розказує. І його за це люблять ось ці, знаєш, анти, анти, антидержавники. Тут він діє таким самим чинником. Йому плювати, хто там, що там говорить про нього. Йому, йому, знаєте, оці класичні політики Європейського Союзу, України, так ще, його це не цікавить. Його цікавить фактично те, що він хоче е, показати свою лідерську позицію. Він дійсно поважає е, Росію, навіть не самого Путіна, а Росію як щось таке уособлення Радянського Союзу, цієї міці Радянського Союзу, велич Радянського Союзу, ну, в його голові, я маю на увазі, тому що, в принципі, ну, це все абсурд, але в його голові в нього закарбувалося саме це, і викорінити це неможливо. Він і надалі буде вірити в те, що Путін, наприклад, може вплинути на Іран. Ну, окей, е, тебе була можливість. Віткофф їздив за е, посередництва Росії, їздив договарюватися в Іран. Ну, вон, договорилися, ви сильно договорилися. Подивіться, що зараз відбувається. Дві країни зараз один одного гасять як божевільні. Ну, це ваші домовленості, це завдяки Путіну. Ви, ви ж посередник крутий, правильно? Він ж мав вам допомогти. Він не може уявити, що Путін ніхто і звати його ніяк, що все, Путін втратив всі свої можливості впливати на ті чи інші країни. Він не може впливати.
Друже, я перепрошую, я тебе просто переб'ю на секундочку, але ж Трамп сам говорив, що Путін вбивця. Ну, простими, перекладаючи на людську мову, він же сказав, він дуже незадоволений Путіним, що той б'є по цивільній інфраструктурі в Україні. Це слова Трампа. Ну, от я не можу зрозуміти логіку, не логіку, для чого робити Путіна переговірником, який є фактично вбивцею. Окей, американці не визнають Міжнародний кримінальний суд. Я розумію. Але тут навіть не з формальної точки зору, тут з ну, ось, ось такої точки того, що відбувається, ну це ж неадекватність повна.
Дивися, тут е, маленький є нюанс. Е, для нього те, що він сказав, що Путін вбивця, непогано. Те, що він вбивав через те, що там це порушення міжнародного законодавства, а через те, що він його попросив це не робити. Розумієш різницю? Не через те, що це погано в принципі, що він вбивця, він терорист, що він так, а через те, що він його попросив це зробити, і той зробив. Він порушив його там слово. Ось це погано, а не те, що він е, інше. Розумієш, тобто отут логіка криється. Тут велика проблема, що він поважає тих людей, які здійснюють свої, свою владу через призму жорстокої сили. Ну, є ж відео, там, де він розказує журналісту, там, як ти кажуть, цей кулуарно, кулуарно, але в нього були мікрофони. І він розказує, що коли заходить Сі Цзіньпін, і всі встають, і всі там вітають Сі Цзіньпіня, там, просто як солдатики. Він каже, я так само хочу, щоб, щоб мій народ, my people, типу, do the same.
Мгм.
Він, він вірить в те, що він хоче, щоб в нього була от, от така авто, автократична влада. Ось це велика проблема.
Мгм.
І це треба, ну, як кажуть, закарбувати собі в голові, показати, що все, ось Трамп такий, він не зміниться, в його віці, там він же дуже досить таки поважного віку людина. Все, можна сказати, що його не перевиховуєш. Через призму цього розуміння треба до нього достукуватися. Треба знати, які його слабкі сторони. Тобто ми ж бачимо, що він все-таки може там частково міняти свою позицію, міняти своє бачення від, знаєш, як хвиля подує, хто з ним поспілкується останнім, то відповідно на нього там нахлине, він може там видати якусь інформацію.
Мгм. Мгм.
Там. От нам треба так, щоб його оточення йому його спонукало робити ті дії, які нам цікаві. Щоб він навіть сам цього не розумів, не розумів і так далі, щоб це було так далі.
Ні.
Чи може це, чи можемо ми так зробити? У мене дуже велике запитання. Це питання до дипломатичної нашої служби, до нашого оточення, яке спілкується з ним. А це, відповідно, хто?
Мгм.
Це Єрмак, це Сибіга, не знаю, можливо, там Паліса спілкується, можливо, там Свириденко спілкується по своїм економічним колам. Тому що, давай будемо відверто, через економіку, навіть через міністра а, фінансів, ну, в принципі, можна там наводити якісь певні, ну, він дуже сильно поважає. Розумієш? Тобто тут можна наводити якісь контакти, але це дуже-дуже кропітка праця.
Мгм.
Чи, чи, чи справляється наша команда з цим? Ну, поки та, що інформація є в мене, поки ні.
Окей. Давай тоді повернемося ще раз до запитання, от максимально коротко дамо відповідь на нього. Чим загрожує нам посередництво Путіна у переговорах Ізраїлю з Іраном?
То, ну, в принципі, це абсурдно. Ну, тобто його виводять на рівень до договороспособу.
Ну, гіпотетично ми допустимо, ну, Трамп це є абсурд. Ну, відверто, давай скажемо.
Дивися, е, окей, дивися.
Чим зараз... Прошу.
Так, диви, дивися, це рівень, е, е, це навіть, це навіть не рівень е, рукостискання, це рівень е, навіть вище, тобто він є медіатором, він є суддєю, суддею третейським, який може там щойно вплинути на якусь ситуацію. Тобто його виводять в ранг, знову ж таки, великих держав. Тобто це те саме, що його повернути зараз в джі сім, це те саме, що його повернути на, на рівень е, спілкування найвищих країн, тобто Китай, Росія, е, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, оце все.
Мгм. Мгм.
От, от це те саме. Тобто вони його повертають в велику політику, але не в рангу терориста-вбивця, а в рангу е, миротворця.
Окей.
Те, що і хоче Путін.
Які наслідки будуть для України, для Європи від такої ролі Путіна?
Нівелювання будь-яких претензій України. От будь-що Україна буде говорити в сторону Росії, вони будуть казати, ну так ви розумієте, ну це ж Росія, це ж вона миротворець, вона, вона таки там.
Європа, Європа це прийме?
Ми не зможемо. Е, це проблема, проблема теперішньої ситуації, що Росія діє маленькими кроками. Зараз не прийме.
Мгм.
Через півроку вони скажуть, ну там в цьому ситуації ми можемо дозволити вже чуть-чуть.
Мгм.
Потім ще через півроку, ну давай ще чуть-чуть попустимо. І через п'ять років вони знов можуть призабути майже все.
Угу.
Оце саме гірша проблема, знаєш, така політична пам'ять. При цьому ж таки, якщо Росія створить завдяки оцих е, коштам своїм, створить опозицію цим персонажам е, політичним в Європейському Союзі, дуже круту, а той і замінить їх на владі, тому що ми знову ж таки бачимо праворадикали проросійські, як вони діють.
Угу.
Вони там набирають по двадцять, по двадцять п'ять відсотків. Це зараз. Завтра вони можуть набирати по повністю по, по сорок-п'ятдесят відсотків. І тоді ми вже не будемо розмовляти про те, чи нас підтримує Європа.
Так.
Ми будемо думати, чи Європа буде, ну, проти нас і як вона буде постачати там фінансування Російській Федерації. Розумієш? Оце, оце проблема. І тому це поки що, я не знаю, чи ми справимося з цим. Чесно, я, я, в мене немає на це відповіді. Тому що в мене велике питання до нашої дипломатичної служби, яка має не тільки до дипломатичної, до політи-, до політиків, які мають жити в Європі, які, ну, не те, що жити в Європі, а мають на увазі працювати максимально з Європейським Союзом кожен день, відпрацьовувати громадські організації, мають вкладатися мільярди гривень, повірте мені, мільярди гривень мають вкладатися для того, щоб ми там відпрацьовували нашу повістку. Тому що завтра буде пізно.
Добре, друже, я поки що пропоную нашу з тобою дискусію на сьогодні, ну, не те, що завершити, а взяти паузу в ній, скажу так, бо, як правило, беру паузи, оскільки ми заходимо, знаходимося постійно в динамічному процесі. Справді, це дуже серйозний виклик. Те, що ми з тобою проговорили цю посередницьку роль Путіна так детально, я не випадково торкнувся цього питання, тому що мене потішила сьогодні реакція вчора Макрона, сьогодні Європейського Союзу, що вони відповіли Трампу, як ти кажеш, ну вже досить мовчати йому. Уже, знаєш, оцю історію, як я казав, ми вже пройшли все те, що Трампу треба було мовчати. Тепер вже треба йому говорити, трішки ставити його на місце. Так не може бути. Він вичерпав, він втратив всі свої козирі, а ми їх повинні набувати. Я, ну, до речі, ну, ти виказав таку думку, доволі небез... не те, що небезпечну, тривожну, да, тривожну думку про роль Європи далі. Чи вона впорається з цим викликом, чи ні.